І ще хочу вам повідомити про те, що е, ведуться такі таємні розговори е, у Кремлі е, стосовно того, що е, прийшов час виводити на е, сцену е, цапа відбувайла. Да? Ну, можливо ж, е, я, ну, ви розумієте, цап відбувайло — це е, пу, да, і він вже давно лежить в морозильнику, і е, треба ж його вже виводити. Чому вони про це розмовляють і вирішують? Е, по їх мнению, як вони не можуть знайти спільної е, думки стосовно часу, чи прийшов вже той час. Ем, Якщо вони приймуть це рішення, да, що прийшов час, із каких-то там своїх соображений, то це повинно статися найближчі місяць-два. Єдине, що якщо вони там щось здрейфлять, чи вони будуть мати надію е, отримати якийсь свій інтерес, то це може трошки, ну не трошки, а воно може зміститися і на літо, і на осінь, але вже не пізніше,
Навіть якщо мине десять років, неможливо звикнути до війни та
що до кінця цього року. Але повинно все статися ближ... найближчі два місяці, березень-квітень. Я стосовно цього зроблю розклад. Мені показали мої підписники дуже цікаву річ про якусь там зустріч е, оцих ерефських е, кремлівських шишок е, на Валдаї. І поділюся, звісно, з вами.
Привіт росіянам.